Українські військові відбили черговий штурм ворога в районі села Терни Кремінського напрямку. Відповідне відео оприлюднив телеграм-канал «Бавовна». На ньому українські захисники обстрілюють техніку ворога. В операції взяли участь шістдесята та шістдесят третя окремі механізовані бригади та дванадцята бригада «Азов».
Ну і воїни Азову, які нищать окупантів на Кремінському напрямку, потребують тепловізійних еф пі ві-дронів. Вони допоможуть нищити ворогів і збережуть життя воїнів. В нині, до речі, оголосили збір і хочуть назбирати на придбання п'ятисот тепловізійних еф пі ві-дронів. Перерахувати кошти можна за ку ар-кодом, який ви зараз бачите на екрані.
Юрій Карл, Чех, підполковник, командир батальйонної тактичної групи, долучається до нас. Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Юрію, одразу хочеться трошки деталей, щоб ви розказали про цей збір, на що ми збираємо, чому він потрібен. І закликаємо всіх наших глядачів зараз долучатися. ку ар-код перед вами. Ви можете донатити просто в цю мить.
Е, тому що дрони – це дуже дієвий засіб, дуже ефективний засіб проти техніки ворога та піхоти ворога. Е, на таких напрямках, як Терни, це, можна сказати, одна з головних з головного озброєння, що в нас є, на найбільш ефективне.
Щодо Луганщини, от е, після Нового року активність, інтенсивність атак, військові, які там перебувають, зазначили, що вона значно підвищилася, але це було, е, зокрема, там в січні-лютому. Як, якою є ситуація на тепер щодо активності, активізації росіян на вашому напрямку, наскільки вони є масовими е, і, власне, які підрозділи задіяні, те, що ви бачите на власні очі?
Е, ну, на нашому напрямку досить багато наших підрозділів е, задіяно. Е, крім тих, що ви називали, ще є дев'яносто п'ята бригада, яка дуже ефективно е, працює на цьому напрямку. Е, наш підрозділ. Е, ворог заявив ще в березні, що вони вже взяли Терни, і вже кінець квітня, а вози нині там.
Стосовно тактики, яку зараз ви спостерігаєте в діях ворожих, як вона змінилася от з настанням весняного тепла?
Е, сама зима в нас була тепла, тому е, майже нічого не змінилося, снігу майже не було. Е, і ворог з лютого місяця намагається е, атакувати в напрямку Лимана. Е, намагаються прорвати нашу оборону е, на напрямку Тернів, Ямполівки. Е, Тому атаки не припиняються з лютого місяця.
Так, ми глядачам нагадуємо, що ку ар-код висить не просто так. Долучайтеся активніше, будь ласка, до збору, допоможіть нашим азовцям, нашим захисникам зібрати на потрібні е, тепловізійні прилади, власне, які так само захищатимуть і життя, і, не, і допомагатимуть нищ-, життя українських воїнів, допомагатимуть нищити е, ворога. Е, пане Юрію, до вас тоді ще питання таке. Е, от стосовно цих всіх анонсованих наступів, які там повсякчас по термінах розходяться в часі, там хтось каже з експертів кінець весни, початок літа, хтось на літо, на осінь, можливо, там, е, значить, визначає. А ви помічаєте, що є якісь накопичення там Б К, складів, е, власне, ну, м-, концентрація угруповання, якісь перекидання техніки саме на вашому напрямку? Адже ми знаємо, що саме кордон, адмінкордон Луганщини, Донеччини – це ціль номер один для росіян. А відтак, е, той маленький шматочок території Луганської області вони б хотіли все ж таки забрати.
Так, е, і якщо кажучи про дрони, то, то завдяки дронам було знищено за два місяці більше ста одиниць техніки. Тому про яке накопичення е, може йти мова, чи початок якихось штурмів, коли е, штурми не припиняються, і поки в нас є дрони, ця техніка буде е, знищуватись, не буде на...
Яка ситуація зараз із кадровим забезпеченням підрозділів Азова? І як позначиться на ньому набуття чинності закону про мобілізацію? Президент вже підписав його.
Е, справа в тому, що ми не, е, нам не дають мобілізованих, тому що е, політика е, бригади полягає в тому, що е, ми воюємо тільки добровольцями. Тобто е, ми вчимо воювати, але ну, примушувати нікого не будемо.
Ну, ми пам'ятаємо, що наприкінці осені, приблизно це там жовтень-листопад був двадцять третього року, коли Азов почав активно співпрацювати з платформами по вакансіях, ну, в, в Україні, да, на території України, які можуть мобілізувати всіх охочих е, по тих чи інших спеціальностях і професіях. Які потреби нині от, у ваших підрозділів, які запити від, від ваших командирів і наскільки вдалою є ця колаборація, як можете оцінити?
А, так, робота йде, але це ну, досить довгий процес. Тобто всі вакансії, які є на даний момент, це актуальні вакансії. Просто підготувати е, любу спеціальність, це, ну, на це потрібен час. Е, це піхотинець, це пілот, це зв'язківець, це е, працівник кадрів, неважливо. Е, треба час на підготовку.
Тобто, якщо ми говоримо про штурмовиків навіть, от третя О Ш Б, там Азов, врешті, якщо ми говоримо про вакансії, це ж не обов'язково має бути штурмовик, правильно?
Тому е, процес...
Тобто вам потрібні водії, бухгалтера, як ви сказали, там хтось, можливо, там з документообігом має працювати, тобто і такі вакансії теж є на сьогодні.
Так, звісно. Е, Да, е, не тільки війна — це не тільки е, штурмовики. Е, Війна без тилу неможлива, без забезпечення е, не буде штурмів.
А скільки взагалі все одно по часу може займати ця підготовка і скільки триває бойове злагодження перед тим, як солдат опиниться на нулі?
Це важко сказати прямо по термінам, коли солдат опиниться на нулі. Доки він не, не оволодіє навичками, він опиниться на нулі. Це може бути два місяці, може бути три місяці. Це залежить від його успішності, можна так сказати. А друге питання, навчання не припиняється ніколи. Тобто боєць, навчений боєць продовжує тренуватися і покращувати свої навички.
Пане Юрію, тоді уточнення, а ті бійці, які от є, ну, з поповнення, да, так би мовити, які там останніми тижнями, місяцями, можливо, до вас потрапили в розпорядження, а, чи відчуваєте ви, ну, різницю в підготовці? Адже, ну, наприклад, про тривалість підготовки там кількамісячної, а не кількатижневої, ми говоримо ще, там, умовно кажучи, з минулого року або з кінця навіть двадцять другого, тобто процес вже досить тривалий, що цьому приділяється увага. Так само ми зараз не говоримо про мотивацію, але ми зараз говоримо що про те, що чимало все ж таки в тилу українців протягом цих більше ніж двох років займається самоосвітою, фізичною підготовкою, підготовкою там зі зброєю, оперуванням. Тобто от різниця, наприклад, те, що було на початках широкомасштабного вторгнення десь в двадцять другому — двадцять третьому році і тепер, от в чому вона відмінна?
Серед добровольців відмінностей майже нема. Є різниця в кадрових частинах. В нас люди навчені, тому ми воюємо навченими людьми. Ті люди, які долучилися до нас там рік тому і так далі, вони вже зараз мають там декілька штурмів за спиною, і вони нічим не відрізняються від азовців до повномасштабки, можна так сказати.
Що ж, дякуємо вам за долучення до ефіру, дякуємо нашим глядачам за долучення до збору. Юрій Карл Чех, підполковник, командир батальйонно-тактичної групи дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України був з нами.